Доброго ранку, мої любі малята, веселі хлопчики та дівчата. Запрошую вас на заняття.
Діти, відгадайте загадку. Вона приходить з ласкою і з чарівною казкою, тепло і сонце нам несе, лиш прийде, оживе усе. Діти, хто ж це до нас приходить? Так, весна. Малята, що приносить нам весна? Так, лагідне сонце, тепло, танення снігу, першу зелень, перші квіти. Як радіє природа весні? Усе пробуджується, розквітає, зеленіє. А які турботи з'являються у людей навесні? Діти, весняна праця починається з першим подихом весни. Щодня стає дедалі тепліше, сніговий покрив стрімко тане. Коли сходить сніг із землі, ми часто бачимо непривабливу картину. Вздовж доріг і тротуарів видніється сміття. Молода травичка ледве-ледве пробивається крізь старе сухе листя. На доріжках після сильного вітру і зимової хуртовини лежить сухе гілля. Діти, що потрібно зробити, аби не було сміття? Правильно, вигребти його, прибрати, тоді і травичка буде швидше рости. Як потрібно підготувати землю, де будуть рости квіти? Так, треба скопати землю і розпушити її. Малята, розглянемо інструменти, які потрібні людям для роботи навесні. Що це, діти? Це лопата. Навіщо вона потрібна? Щоб копати землю, готувати її для посіву квітів. Що це за інструмент? Це граблі. Що роблять граблями? Граблями вигрібають сухе листя, сміття, щоб було чисто та краще росла травичка. Діти, а це що? Мітла. Що нею роблять? Так, підмітають сміття. Де підмітають мітлою? Мітлою підмітають у дворі, промітають доріжки. Діти, а тепер послухайте вірш Анатолія Качана «Чекання».
Навесні, коли бузок хоче зацвітати, виглядає ластівок, наша біла хата. Ми подвір'я підмели, висіяли квіти, а весні допомогли яблуні білити і розчистили струмок, що тече з діброви. До прильоту ластівок все у нас готово. Діти, коли ми виглядаємо навесні ластівок? Так, коли зацвіте бузок. Що вже зробили люди? Так, подвір'я підмели, висіяли квіти, побілили яблуні і розчистили струмок. До чого все готово? До прильоту ластівок. Молодці діти! Малята, яку роботу роблять люди, коли сходить сніг? Так, вигрібають та підмітають сміття, копають та розпушують землю під квіти. Які для цього потрібні інструменти? Правильно, лопата, граблі, мітла. Молодці, дітки! Дякую за увагу. До зустрічі!